Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу. От, сьогодні хотів би розказати таку маленьку байку. Як я перший раз в житті зробив свій перший ніж, якщо можна його назвати ножем. Ну, перший раз в житті зробив. Я тоді був ще молодий. Якщо хтось хоче переключити, можете переключити, бо відео може бути довгим, може бути коротким, не знаю, обрізати нічого не буду. Буду все розказувати, як воно є. Якось 70-ті роки був маленьким. Ну, ті, хто в моїх роках, ті розуміють. Таких ігор таких не було, як хлопці збиралися десь або футбол грали, або на шухер якісь ходили. Були такі ситуації. Це не то, що зараз всі. Тобто, коли ми були малі, зараз вже всі з гаджетами ходять, там якісь ігри, хтось щось грає, хтось щось десь знімає. Тоді такого не було. От. І ми якось грали в ножички. Така була гра ножички. Береш ножичок, кидаєш з плеча, він забивається, потім другий, там 3-4 чоловіка. Ми сиділи такі коло дороги або коло поля, і ножички, хто з плеча, хто з локтя, хто з коліна кидав ножички. Ще такі ножички були складні, тобто розкладні. Там в формі щучки, в формі рибки. Такі маленькі були, колись продавали їх там 80 копійок, 65 копійок, рубль кого було там 3 там, рубля, це були дуже круті ножі. От. І так якось таке було дитинство. Ну і тут пройшов деякий час. Деякий час пішов служити. От, на флот. З флоту прийшов, настали 90-ті. Тобто 90-ті роки. Молодий хлопчина. Я до того займався спортом, не буду, може десь потім розкажу, як, що до чого. Ну і молодий хлопчина, здоровий, сили є. От. Ну і прийшов, ну як молоді хлопці приходять, 20 років там, хоче дівки, то сьо. А то якраз настало, коли, ну, розвалився Союз. От. І було тяжко десь заробити гроші. Щось робити, щось якось це було дуже тяжко. Всі якось там торгували, барижничали, можна так сказати.
О, всі хтось займався чимось, ціни були космічні, щось купити, був шанс якісь сигарети, там море було, там Кемел 10 рублів, о, в той час коштувало. А тут же ж молодий хлопець прийшов додому, а зайнятися нема чим. От. І всі там знайомі, там хтось, хто чим займається, хто кручу-вірчу, хтось десь за кордоном машини там віджимає чи ще щось. От такий був час 90-х, такі були часи. От. І тут всі знайомі, я відпочив, тобто сказати, погуляв собі нормально з хлопцями там, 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 там бабло вони роблять, там хтось бабло робить в таких структурах, я думаю. І так хлопці кажуть, та давай там чимось, давай поїдемо туди, туди, там щось зробимо, там щось зробимо, будемо мати бабло. Я так думаю. І так життя поїхало на початках. От. І так життя поїхало, що я приїхав був в Крим, в Ялту. От, це був 93-й рік. Такі змусені були обставини, що мусив був поїхати в Ялту. От, на деякий час, але, як опинилося, на декілька років. От, у мене там і квартира була, і там і сім'я була, і так далі, тому подібне. Тобто до цього часу. Ну, і молодий хлопчина, я приїжджаю в Ялту, там, у мене там троюрідний брат жив, мене пригласив в той період, коли мені треба було десь виїхати. От. І там так само бандитські часи. От. Всі займаються тим, тим, там, туди-сюди. І так от і пішло, поїхало. От. І настав такий час, це був кінець 93-х. І, ну, молодий хлопчина займається такими, там, ну, такі часи були, такими справами. І якось мене були закрили в СИЗО. На тюрму, другими словами сказати. От. І там на тюрму, там пацани там гріли, всі діла. Поки до слідства був на тюрмі, в СИЗО, в Сімферопольському. От. І хочу пригадати на рахунок ножів. Мій перший, як можна сказати, ніж, ножичок. От. І ті, хто були колись там в ті часи, от, або хтось був там, то мене можуть зрозуміти.
От. І кожен тиждень шмон. Ну, тобто кінець тижня шмон на хаті. От. І, ну як шмон? Всіх виводять в коридор, такий довгий коридор, всіх виводять і там в хаті, ну тобто в камері, можна так сказати, хтось може не розуміє. І всі речі там шмонають, всі речі перевертають і в одну кучу складають, що така гора. От. А якраз 93-й рік, в той час хата була розрахована на 20 чоловік. Нас проживало 42 чоловіка. Тобто хтось ночує вдень, хтось так мінялося, хтось ночує в ніч, хтось спить в ніч, хтось спить вдень. Ну, от така ерунда, були переповнені хати. Тож сезони були, Сімферополь, там зальотні були, там любі масті були, любих національностей. От. І був шмон. От. І в хаті дві мойки, тобто мойки, як об'яснити, там люди, які не розуміють, дві мойки — це два ножа, яким користуються там в камері. От. Вони заборонені. От. Вони ручної роботи там. От їх тупо в нашій хаті знайшли. Ну і знайшли, та й така ситуація, там почались розборки, почалася двіж мусорський цей. От. Ну, потім це все утихло, вся ситуація. І в хаті нема ні одної мойки, тобто ні одного ножа. От. А до того я перед службою 18 років, там на флоті коли, то я займався якоюсь будовою, якоюсь столяркою, якоюсь, ну, щось знав, помимо спорту. От. І така вийшла ситуація, з вашого дозволу, глоточок пива, згідно традиції. І в хаті у нас був, сидів такий дідок, можна сказати. Ну, я був молодий, тоді, то він дідок був, там 70, йому там з лишнім років був 72, не пам'ятаю точно. Ось, і він, у нього були, як би це сказати, там светри, там плетені, розумієте? І ці от плетені, в нього шерстяні носки були. І він, ну, нормальний мужик був, такий дедушка. От, і він давав ці нитки з цих свитрів і з носків, давав Наріжку. Тобто, розумієте, хто коні ганяє, там лінії йдуть. От. І він розплітав їх, і ми закидали там ті лінії. Була людина, яка через неї були маляви і так далі, тому подібне, щоб в хаті кожен щось знав, десь там переписували, десь там, десь може табак передати, десь якась ситуація. От, і в нього були оці, і він розплітав свій світер в'язаний, от, носки там, і він давав просто на нитки. І в нього оказалося, була така ложечка. Тобто ложечка для взуття. У мене є, наприклад, ось така ложечка. Можу показати. Ось, наприклад, такої ложечки. Ну, коли ви одягаєте взуття, там халяви ззаді. От, вона може допомогти. Це ще радянська ложечка. Тут ще навіть вказана ціна. Нержавійка пише 14 копійок. Але то в нього ложечка була ось такого плану. От. Але тут кілечко стоїть, а тут було продовгувате. Ось так. Чуть-чуть тако продовгувате і чуть вужче, ніж ця. Трішечки було вужче. І в нього була ця ложка. Я кажу, я не пам'ятаю, як його звали, бо у мене шхонка була знизу, він там рядом був зверху, от, на шхонці. От. Я йому кажу, слухайте, а він весь час, коли йшов до виходку, ну, та й одягав капчури, і я в нього замітив таку ложечку. Кажу, діду, та ж, ну, у вас ця ложечка, в нас ножа нема, може дасте, там ніж зробимо. А він такий каже, та добре, але, ну, можу дати. Можу дати там на потреби, бо кожному приходить з волі там дачки, грів, ну, грів сало, там ковбаса іде, там так далі, тому подібне. Ну, і він дав. Каже, та можу дати, чого не можу. А я кажу, що ви візьмете? Він каже, ну, табака візьму. От. І в мене був грів нормальний. Я йому дав 5 пачок сигарет. 5 пачок сигарет. Кажу, діду, вибачай, табака нема, от 5 пачок сигарет дам за таку ложечку. От. Він каже, та все нормально. І в хаті там всі знали, що цю систему як не вскриєш. Ну. А всі кажуть, а що ти? Я хоч кажу, я ніж зроблю. Вони всі, о, ніж, давай, коротше, ніж, бо нам нема чим різати і так далі, тому подібне. От. І я в нього взяв, ну, тільки чуть-чуть було продовгувато, тут вже друга.
Це дирочка, то була продовгувата така. От. І вона також була викривлена. Я її вирівняв. І нарешті, ну хто розуміє, що таке решка. І нарешті були камні, і тут чуть-чуть було старої плитки збоку. Але в основному камінь був. Тобто цегла. Така кам'яна, тверда. Стара. Хто був в Сімферополі на тюрмі, той розуміє, про що я говорю. <coughs> Вибачайте. От. І взяв цю ложечку і почав день за днем підточувати. І підточував її ось тако. Ну, тобто, зробити ось так. І цю ситуацію кожен раз підточував, шнир стояв, коли я точив, то ж чути трішки. І шнир стояв і закривав кормушку. Ну, на дверях кормушку, щоб там надзиратель не бачив. Ну, розуміють пацани, про що я говорю. От. І весь час тако я підточував. Ну, коли підточив, от коли була підточена, бо вона чуть була тут довше. І коли от такого підточив, ось так от під кут, підточив, заточив з обох боків. І стояла проблема в другому, ну, вже там сало давали, тако, брали, вже різали сало, там цибулю вже можна було почистити. Тобто можна було щось різати, але незручно було тримати. І на поміч прийшло хліб. Прийшов хліб. І з хліба, коли на нарди, як на тюрмі колись в СИЗО робили нарди з хліба, ну, з хліба маю на увазі всі ці там заріки, також ці круглі шашечки, зробили з хліба. О. І я подумав, можна зробити з хліба. Ну і брали комок хліба брали. Отако, бо я був і ще там ще одна людина. І ми тако просто, ну, нема що робити, мене ж. Хліб відомнули в муку, майже в тісто. В тісто його зробили. І потім береться Папір, простий звичайний папір, з вашого дозволу закурю. Простий папір підпалюється, коли він згорає, і ця зола чорна. І цей хліб тісто вже виходить, коли ви його мнете, воно вже тісто виходить. І разом з цим попілом ви його перемішуєте. От. Це от перемішали, скомкали. І він вже такий пругий, як пластилін стає. Потім що? Там на решці є рішотки. І об рішотки оці от боки, от де йдуть ці боки, об рішотки, вони такі хвилясті йдуть. Ну, як арматура там. І починаєш тако дерти, щоб були тут такі полосочки. Ну, так би це руків'я, тут вже все точно полосочки були. Для чого? Для того, щоб хліб цей, ну це тісто, схватилося на цій, скажімо, рукоятці. От. Але перед тим, коли вже ми пройшлися такими полосочками, взяли також цього діда. В нього і нитка була, в нього все було. <laughs> Не пам'ятаю, як його звати, але такий його дід був. От, і цей. І ниткою обвертали, ну, тобто обвертав цю ниткою рукоять. І цей хліб, коли плотно ниточкою, потім цей хліб сюди отако присували. Він ловився за ці рисочки, що обріжку приходили, і об цю нитку. І хліб ставав монолітом. От. І ставили наріжку, ставили це наріжку. От. І воно собі висихало. І коли висихало, вже була рукояточка. Тобто зручна рукояточка. Так ось з хліба робили і заріки до нардів. От. І це був мій перший ніж. Перший ніж в 93-му році. Я ще тоді був молодим пацаном. От. Після армії там було мені 22 роки. У 93-му. Оце от таку байку вам розказав. Ось такі були часи.
Добре, що є що згадати. Не дай Боже комусь ці часи. Хай би була перемога, хай би наші знайомі, друзі були живими, щоб все було добре в кожній родині. Робіть те, хто що робить. Ось, кожна робота — це є своє серце, якщо вона по душі. Займайтеся, щось робіть. Робіть для душі, робіть для людей. Робіть просто, робіть для себе. Робіть своє задоволення. Я рахую так. Я думаю, що все в нас в країні буде добре. От. Так що така ситуація. Ну, хто мене дослухав, всім, всіх благ, моїм підписникам сердечко. Всім всього найкращого. Всім пока-пока. До наступного відео. Далі буде ще цікавіше. Всім пока-пока.